Увы, но уже приехал комбриг и большую часть ребят успокоил. Рассказал то, что выдадут отпуски, всех подготовят и все заебись, и не надо было бучу поднимать. Ну, короче, большая часть просто сдулась.
Подозреваю, що це ложь, пиздёж і провокація, лишь бы только пацани не бунтували. Ну, це моє личне таке мнение. Я отталкиваюсь от года войны и года горячей линии и того, що я знаю.
Громадо, громадянини України, панство Збройних сил України. Ми 127 бригада, 228 батальйон територіальної оборони міста Харкова. На жаль, зараз склалась така ситуація, що цей батальйон вирішили просто утилізувати. По проходженню майже року війни нас просто хочуть знищити злочинними наказами, відданням злочинних наказів і злочинною діяльністю внутрі підрозділу 127-ї бригади 228-го батальйону. Ми висловлюємо недовіру, колективну недовіру до усього командування 228-го батальйону та 127-ї бригади включно. Тобто ось така ситуація.